У приготуванні до святкування Христового Воскресіння для нас, християн різних традицій, особливе, унікальне місце займає увесь Страсний тиждень. З огляду хоча б на те, що євангелисти останні дні життя нашого Господа, починаючи від Його входу до Єрусалиму і завершуючи Днем Воскресіння, передали у своїх оповідях максимальною хронологічною точністю. І для нас, християн, від перших віків існування церкви завжди це була така нагода, можливість у ці дні спостерігати, немовби крок за кроком, слідуючи у всіх подіях за нашим Спасителем, починаючи після свята входу Господнього у Єрусалим, навіть з першого дня, як маємо великий за своїм значенням, страсний за подіями понеділок. Він з огляду на літургійні обставини, особливості, способи богослужінь, так виглядає, що навіть і, можливо, не відрізняється від періоду попереднього Великого посту, але в той же момент своїм змістом, наповненням містить вже навіть сам певні теми, які нам допомагають належно приготувати себе і до Страсного тижня, але особливо до прийняття, усвідомлення самого значення свята Христового Воскресіння. Так, у цей день Великого Понеділка ми на наших молитвах маємо такі окремі дві теми. Одна з тем оглядає саме старозавітнє проображення подій страждань, смерті і воскресіння нашого Господа у постаті праведного Йосифа, одного із дванадцяти синів патріарха Якова, якого брати продали у рабство. На богослуженнях в цей день особливо нам подається до роздумів сама історія зради, продавання у рабство, перебування у Єгипті в неволі, випробовування у спокусах, а відтак вивищення, перемогу над усіма обставинами і панування у єгипетському краю. І таким чином, крок за кроком для нас пропонується споглядати нашим серцем, нашими молитвами, вдивлятися на те, що праведний Йосиф, патріарх Йосиф, був прикладом і прообразом, в якому ми можемо для себе відчитувати сенс, зміст перемоги Ісуса Христа над гріхом. Подібно як Йосиф, якого самі брати продали, а потім, коли він вознісся у славі в Єгипті, спершу його не впізнавали, але були саме тим братом, якого зрадили, видали, ним вони були врятовані від смерті. Подібно і Христос, коли, як ми знаємо, прийшов до своїх, а свої його не прийняли, зрадили те, що ми споглядаємо у подіях Страсного тижня, то сам своєю смертю і воскресінням рятує своїх братів у тілі, в людськості, тобто нас з вами. Таким чином, оця перша тема до роздумів є доброю нагодою приготування себе до усвідомлення і споглядання за подіями страстей Ісусових. Окрім того, до наших роздумів подається ще інша подія, яка вже подана, пов'язана із подією саме євангельських моментів самого життя останнього тижня Ісуса, а саме так і наступного дня після входу у Єрусалим, як ми знаємо, того вечора в своєму тріумфальному входженні Ісус не залишився у Єрусалимі, але пішов додому Лазаря, Марії й Марти, в них заночував, а наступного дня знову повертаючись у Єрусалим і зголоднівши, побачив смоковницю, на якій не знайшов плоду, її прокляв, що вона всохла, і їй звістив, що з неї більше ніколи не буде плоду. І це в певній мірі навіть досить складна євангельська оповідь, і є трудності до її розуміння, а в чому тут є таке для нас навчання і пов'язаність із всіма подіями, до яких ми готуємося. Можна оглядати багато дуже аспектів, як найперше той, що Христос тим знаменує особливо всю неготовність всього ізраїльського народу, особливо його старшин, первосвященників, книжників, тих, хто мали бути, при, приносити особливо важливі плоди, вони не принесли належного плоду, щоб прийняти свого Господа, але особливо для нашого духовного настановлення у події, історії із смоковницею, це також для нас, можливо, і нагода оглянутись, зробити такий певний підсумок, а чим для кожного з нас був той піст, який мав в тому і числі приготувати нас до зустрічі Страсного тижня і події Воскресіння. Якщо у ньому дуже багато, можливо, було також таких переконань, настанов і навіть певної, можливо, і самовпевненості у власному доцільності своїх зусиль, то найважливіше питання, яке людині слід задавати по завершенні періоду Чотиридесятниці, яка завершилася перед Лазаревою суботою і неділею входу у Єрусалим, ставити основне запитання, подібно як на смоковниці. Ісус, окрім листя, не знайшов ніякого плоду. Можливо, також іноді наша поведінка, наші намагання, старання виглядають такими, немовби листя, а внаслідок того від вітру, шуму і галасу є надто багато. Але справді вартує придивитися до себе і запитати, а Христос, який зараз йде заради нас на свої страждання, чи внаслідок і після мого посту Чи він зміг би знайти у мені і в моєму житті якісь плоди, щоб мали б народитися із того посту? На що, можливо, я насправді заслуговую перед обличчям Божим? Якого вироку від нього я мав би почути, якщо моє всі старання і навіть піст, що вони змінили у мені, який плід вони принесли? Тому це є ті дві історії уже у Великий понеділок, нам такою важливою дуже нагодою, спонуканням, над чим ми особливо маємо застановитися в приготуванні до страстей нашого Господа і до подій Його розп'яття, похоронення і воскресіння. І можемо собі тут так особливо для себе ще раз мати такий заклик. Споглядаймо за всіма цими подіями нашим умом і нашим серцем, слідуючи зі смиренням слідами кожного дня Страсного тижня за нашим Спасителем.